Для батьків рано чи пізно настає етап, коли їхня дитина повинна обрати професію, а потім вступити в університет або в заклад професійної освіти. Зрозуміти логіку, за якою сучасний підліток обирає собі фах, нам допоможе теорія поколінь. Ми маємо справу з поколінням Z. Яке воно та які його цінності? Отже, сучасна молодь звикла до миттєвого доступу до інформації та швидкого сервісу. Вона цінує свободу та індивідуальність, швидко засвоює інформацію, але не може довго концентруватися на чомусь одному. Для ефективної розмови з підлітком спробуйте використати такі методи. Дозволяйте йому бути собою, слухайте та приймайте до уваги його думки. Підтримуйте у навчанні, у нових захопленнях, у моменти помилок, хваліть та цікавтесь його інтересами. У сучасної молоді формальна освіта не є цінністю. Для них цінність – це саморозвиток, самореалізація та навчання. Молодь шукає цікавих професій, де є можливість реалізувати свої вміння. Будьте готові, що ваші погляди на майбутнє можуть відрізнятися. Наприклад, син чи дочка можуть обрати для себе професію будівельника, а ви бачите її чи його економістом. Немає більшого задоволення, ніж займатися улюбленою справою, і на це заслуговує кожен. Не бійтеся довіряти своїм дітям, і нехай вони перетворять талант на справжню професію. Займатися улюбленою справою – це справжнє щастя, і нам під силу розрахувати його формулу. Ловіть покрокову інструкцію. Крок перший. Отримайте достатньо інформації. Тільки у професійній освіті є сотні професій, кожна з яких особлива та цікава. Але школярі часто знають лише про кілька десятків. Дізнатись більше допоможуть різноманітні тести, ярмарки професій, дні кар'єри. Інформація про них є на сайтах закладів освіти, Міністерства освіти і науки, центрів зайнятості та обласних управлінь освіти. Крок другий. Визначте інтереси дитини. Дорослі часто мають нереалізовані мрії, але діти не зобов'язані їх втілювати. Визначте інтереси своєї дитини і працюйте з ними. Крок третій. Складіть перелік професій, серед яких обираєте. Обравши робітничу професію, якої навчають у закладах професійної освіти, можна швидко отримати знання і навички, які будуть актуальні на ринку праці. Крок четвертий. Відвідайте заклад, який навчає обраній професії. Розпитайте особисто про умови навчання, оцініть інфраструктуру та поспілкуйтеся з майбутніми учителями.
Крок п'ятий. Вступайте до обраного закладу та отримуйте професію мрії. Які існують професії, в чому їхні відмінності, як знайти собі фах до душі? Говорити про це з дитиною не просто потрібно, а необхідно. Найкраще такі розмови починати років з дванадцяти. У цьому віці у дитини вже є розуміння, що їй подобається, а що ні. Є досвід, є хобі. Почніть розмову про майбутній фах першими. Поцікавтесь, що подобається дитині, якою роботою вона б хотіла займатися. Часто уявлення дитини про професію формується з досвіду її родини та впливу інтернету. Хоча сучасний світ пропонує сотні напрямів. Краще розібратися з цим різноманіттям допоможе практика. Сходіть на день відкритих дверей у заклад професійної освіти. Відвідайте ярмарку професії або майстер-клас. Нехай юна особистість спробує себе у ролі кухаря або перукаря, розпитає кравця або будівельника про їхню роботу. Поєднання власного інтересу із досвідом допоможе визначитися з фахом та залишитися задоволеним. Не бійтесь довіряти власній дитині, адже реалізація її талантів зробить її дуже щасливою. Свідомо обрати професію у п'ятнадцять-сімнадцять років – непросте завдання, а особливо тоді, коли близькі не підтримують вибір. Уявімо ситуацію. Молодий хлопець цікавиться модними зачісками та мріє стати барбером. Але цю професію можна отримати не в університеті, а в звичайному профтехучилищі. І тут виникає низка перепон. Батьки наполягають на вступі до університету та отриманні більш престижної, на їхню думку, професії. А друзі насміхаються над вибором, бо вона не чоловіча. Після такого тиску чи матиме бажання дитина стати перукарем? Думаю, навряд. Ще один поширений приклад, коли батьки за будь-яку ціну намагаються продовжувати родинну справу. Усі в родині були лікарями, тож і ти маєш бути. Ми побудували свій бізнес з нуля, тобто ти маєш його продовжувати. Знайомі ситуації. Вирішити їх треба з найменшими травмами для усіх сторін. Врахуйте, що сучасний світ дуже мінливий, тож ваша дитина може опанувати ще кілька професій. Це не означатиме невдачу чи помилку, це частина нормальної кар'єрної траєкторії. Не бійтесь довіряти своїм дітям і нехай вони перетворять талант на справжню професію.